Підтримайте україномовний канал лайком.
Оповідання "Недогадлива донька". Дівчинка Неля сиділа в кріслі й читала книжку. Мама мила підлогу. Стомлена мама раз у раз зупинялася, розгинала спину. Дівчинка попросила її: "Мамо, ти краще посидь, не треба так поспішати". Та мама спішила. Сьогодні вона з донькою має йти в ляльковий театр. За хвилину Неля знову озвалася: "Мамо, ну відпочинь вже трішки, скільки можна?" Мама, не підводячи голови, мовчки дотерла підлогу. Потім заходилася мити вікно у кухні. Неля відклала книжку, ходила за матір'ю, заглядала то з одного боку, то з іншого і не замовкала. "Мамо, ну хіба необхідно все сьогодні зробити? Можна на завтра трошки відкласти, завтра в кухні поприбирати". А мама чомусь посміхнулась і, поспішаючи, робила свою роботу далі. Пообідавши, Неля почала швидко одягатися, а мама, наче навмисне, шукала собі якоїсь роботи. Мила тарілки, чистила виделки, ложки. Донька нарешті розсердилася. "Мамо, ну яка ж бо ти? Справді, ввечері почистиш. Ти і так вже стомилася, а в театрі дрімати будеш, а потім скажеш: ой, мені не цікаво". Мати сумно глянула на доньку, зітхнула. "Ти, Нелю, наче жалієш мене, але жаліти по-справжньому ти не вмієш". "А як треба?" – здивувалася Неля. Хоча здогадатися було зовсім неважко. Малята, а ви вмієте допомагати своїй мамі? В народі кажуть, одна квітка не робить вінка. Однією рукою в долоні не поплещеш. Подумайте, чому це так?
Підписуйтесь на наш канал.